Вітаю вас, шановні! Продовжуємо ми свою подорож іспанською Ла Лігою зі скромним колективом із Каталонії Жироною. Граємо поки що без Віті Циганкова, очікуємо на його повернення із лазарету. На жаль, потерпіли свої перші поразки минулого випуску, перші поразки у цьому сезоні, а також, на жаль, трошки подздувся наш основний бомбардир Альваро Мората. Сім м'ячів на його рахунку в одинадцяти матчах, але лише один м'яч Альваро забив за останні чотири ігри. У турнірній таблиці ми йдемо на другій сходинці, Атлетіко Мадрид потрошки відриваються уперед, а у спину нам дихають Реал Мадрид, Атлетік, Барселона, Мальорка, Севілья та Вільяреал. А тож потрібно набирати, друзі, очки, але попереду на нас чекає дуже важливий та важкий матч із жовтою субмариною. Будемо ми грати на виїзді із Вільяреалом. Ну що ж, розпочинаємо, друзі. Сподіваємось на вдалу гру Альвара Морати в атаці, а також на надійний захист, тому що нам потрібно набирати очки, друзі. Ну, як мінімум, потрібно не програвати Вільяреалу на виїзді. Мінімум, а завдання максимум. Тим часом Моралес пробиває по наших воротах і Газаніга у грі. Розвертається Аспас, це дуже небезпечно. Моралес! Моралес, що вони роблять у нашому карному майданчику? Вони забивають перший м'яч Капу. Шостий номер Вільяреала відкриває рахунок у цьому матчі. От подивіться, як грає. Хто це був? Я не побачив, хто так зіграв. двадцять другий номер, що він витворив у нашому карному майданчику. А Капу вже розстріляв ворота Газаніги один нуль. Ло Чельсо. Ще одна атака Вільяреала на початку цього матчу. Ну поки що ми нічого не можемо зробити на футбольному полі. Яго Аспас з м'ячем Альваро Мората. Один Мората йде вперед. Поки що немає у нього підтримки. Мората флангом. Рухає Мората. Непогано. Він може вриватись у карний майданчик. Мората. Все, що немає підтримки в нього. Мората! Ай-яй-яй-яй-яй. Єремі Міна. Передача вперед. Яго Аспас пробиває у Газанігу. Далі на фланг і знову на Буфаля. Буфаль може прискорюватись. Буфаль. Він це вміє, ми це знаємо. Буфаль. Треба пробивати у дальній кут. Буфаль повз ворота. Ромео дуже гарно, дуже гарно у центрі поля. Ромео, Рікельме потрібно забивати. Рікельме марнує цей золотий шанс. Але трошки подаємо ми. Подаємо ми з кутового. Пробивав Альваро Мората, але рятує голкіпер Вільяреала. Ще один постріл! Дуже небезпечно. Мората. Ну, непогано ми почали чіплятися за м'яч у центрі поля. Рікельме. Рікельме буде розвертатись. Рікельме треба віддавати у центр. А тут пробивати Чавес! Блокують його постріл. Алекс Гарсія розвертається дуже непогано. Алекс Гарсія виходить він на оперативний простір. Алекс Гарсія буде пробивати по воротах. Алекс Гарсія зрівнює рахунок один один.
Моралес з м'ячем. Ромео обкрадає його. Ромео віддає на Морату, а Мората може віддавати далі ліворуч, і Буфаль вже вибігає на ворота. Буфаль віддає на Морату. Мората не забиває Буфаль. Добивання Буфаля. Красень Буфаль, десятий номер, два один. Ми виходимо уперед, друзі. Але яке ж добивання від Буфаля? Красень Буфаль, два один, ми попереду. Ману Трігерос, Яго Аспас. Небезпечно, Ло Чельсо, Газаніга. Знову Буфаль з м'ячем, знову ми ліворуч атакуємо. Чавес, у карному майданчику Чавес подає на дальню стійку. Фол, але м'яч у нас та продовжується гра. Мората непогано розвертається, яка гарна передача. Треба пробивати. Мората! Немає добивання. Чекає своїх партнерів. Мората буде пробивати Альваро по воротах. І це кутовий. Потрібно дуже уважно зараз зіграти у ці хвилини в обороні, що ми робимо. І лунає фінальний свисток. Це перемога, дуже важлива та важка перемога на Стадіо де ла Кераміка два один. Дуже важливі та дуже важкі три очки на Естадіо де ла Кераміка, друзі, проти Вільяреала, який домінував у перші хвилини цього матчу, забив, а потім якось відпустив цю гру та дозволив нам все ж таки перемогти. На жаль, не забиває Альваро Мората в черговий раз, але забиває Соф'ян Буфаль, який показує, що не дарма він зайняв місце в стартовому складі. Відірвались ми трошки у турнірній таблиці від своїх переслідувачів та трошки наздогнали Атлетіко Мадрид. двадцять чотири пункти у нас, двадцять п'ять у матрасників, а на нас чекає гра, домашня гра із Реалом Вальядолід. Склад гостей: Мачіса, Мала, Плата, Мартін, Хонгла, Ануар, Ескудера, Ріос, Торес, Фреснеда, Ачевес. Ми будемо грати знову основою. Потрібно розвивати успіх, який ми маємо після перемоги на Стадіо де ла Кераміка. Потрібно набрати три очки, друзі, потрібно перемагати. Арнау набирає швидкість, Арнау. Нікого немає у карному майданчику. Арнау на дальній штангі. Арнау знаходить Соф'яна Буфаля, але рятує воротар. Передача з кутового. Небезпечно! Пробивав Мората. Буфаль у центр. Ромеу. Мората. Рікельме. Може пробивати Рікельме. І на добиванні Мората. Нарешті забиває Альваро Мората. один нуль. Соф'ян Буфаль віддає на Морату. Той розвертається. Мората буде пробивати. Мората. Дубль Морати. Ну, нарешті Мората почав грати. два нуль.
Непогане перехоплення, але потім прикра втрата м'яча. І це небезпечно. Рятує Газаніга. Віддає назад на Рікельме. Той подає і пробиває по воротах. Це той же Мората. Не проходить. Гарсія. Алекс Гарсія з м'ячем. Що буде робити? Поки що віддає на Буфаля. Буфаль, Буфаль, Буфаль. Ай-яй-яй, не дають пробити Буфалю. Генрі Мартін. Газаніга. Спокійнесенько, Газаніга. Не проходить передача вперед на Морату. Мората не встигає до м'яча. Дають грати нам гравці Вальядоліда. Чавес на ударній позиції. Це три нуль. Знову праворуч. У центр. Чавес лівою ногою повз ворота. Небезпечна атака. Газаніга. Пришвидшитись та йти вперед Ромеу, але він віддає на Кастеланьоса, який вийшов на футбольне поле. Кастеляньос не забиває. Ну що ж, лунає фінальний свисток. Дуже впевнена перемога три нуль. У турнірній таблиці зміни, друзі. Атлетіко Мадрид свій матч програли, тож матрасники наразі займають третю сходинку, а їх місце попереду зайняв Реал Мадрид, але ми маємо одну гру в запасі, яку ми наразі будемо грати проти Гетафе на виїзді. І у разі перемоги у цьому матчі саме ми будемо займати першу сходинку у турнірній таблиці Ла Ліги. Але потрібно ще перемогти цей Гетафе, друзі, склад господарів поля: Уналь, Куяме, Міля, Арамбарі, Аленія, Акуругу, Альварес, Ворал, Мітрович, Суарес, Сорія. Ми також будемо грати знову основою: Буфаль, Чавес, Ромео, Гарсія, Рікельме, Мората, Галарда, Лопес, Буена, Мартінес та Газаніга. Ну що ж, все дуже просто виглядає, друзі. Набрали ми непогану ходу, а тож виходимо на футбольне поле, виграємо, беремо три очки та займаємо першу сходинку у турнірній таблиці. Ну і спроба вже праворуч атакувати. Рікельме буде у карному майданчику. Пробиває Рікельме. Не встигає на добивання Мората. Гарсія на Морату. Мората прискорюється. Альваро Мората пробиває. Чавес іде вперед. Чавес. Буде передача. Чавес. Помилка Мората. Непогана передача. Треба, потрібна ще одна. Як замикає цього м'яча Рікельме. один нуль. Немає положення поза грою. Ми виходимо вперед. Помилка від оборони Гетафе. Мората знову із середини поля віддає. Ну і Рікельме як замикає цю передачу в падінні головою. Красень Рікельме. один нуль ми попереду. Дуже важливий м'яч. Небезпечно. Енес Уналь знову з м'ячем. Уналь! один один.
Аленія, ударна позиція, вище воріт. Може зараз буде контратака, Мората розвертається, Буфаль. Прискорення від Буфаля, побачить його партнер, бачить він Буфаля, Буфаль у карному майданчику, Буфаль, треба передачу робити! І замикає Чавес! Черговий асист від Буфаля, і ми попереду два один. Уналь пробиває по воротах, блокуємо ми цей постріл, але з м'ячем гравці Гетафе, знову Уналь, Уналь, Газаніга рятує! Гостра передача на Буфаля. Знову він у карному майданчику і сам пробиває Буфаль. Боже ж ти мій, Буфаль. Непогана комбінація. Ліворуч. Галардо треба подавати, але Мората там вже десь попереду. Чавес, перехоплення. Янкоуто, свіженький. Янкоуто на Морату. Мората. Нікого не бачить поки що Мората. Сам грає з м'ячем Мората. Ну, вже останні хвилини цього матчу. Буфаль із м'ячем. Буфаль буде пробив. Не дають пробити Буфалю. І треба ще захищатись. Ні, не треба. Лунає фінальний свисток. Потрібна нам перемога два один. Подивимось ми у гонку бомбардирів. Друзі, Мората йде п'ятим, дев'ять м'ячів на його рахунку. Поки що тільки два він забив сьогодні. А на першій сходинці Роберт Левандовський із Барселони. Зовсім скоро на нас чекає гра із Барселоною, буквально у наступному турі, а поки що на нас чекає гра із Райо Вальєкано дома. Нам потрібно вигравати, тому що Реал Мадрид знову посунув нас із першої сходинки, але у нас одна гра у запасі. Тож потрібно вигравати цей матч і їхати на Камп Ноу у статусі все ж таки лідерів чемпіонату. Проста передача вперед на Морату. Альваро Мората трошки забарився, але все ж таки на ударній позиції Мората стійка! Чавес, прискорюється Чавес із глибини. Чавес у карному майданчику. Чавес, передача! Що там було? Розвертається, йде трошки назад. І Буфаль правою ногою пробиває у дальній кут. Цього разу розіграємо. Буфаль. П'ятою на Гарсію, той буде пробивати. Знову з'їдаємо ми гравців. Райо Вальєкано. І знову Чавес на ударній позиції. Знову рятує стійка ворота гостей. Чавес розвертається, Чавес віддає на Буфаля. Передача! Немає удара по воротах. Але поки що рахунок нуль нуль. І в своїй атаці Райо Вальєкано. І рахунок вже не нуль нуль, а один нуль на користь гостей. Ось так от. Мората розвертається, а буде спроба пробити по воротах. Буфаль под удар вище. Атака Райо Вальєкано у другому таймі. І Ріс забиває другий м'яч. нуль два ми горимо дома. Але треба забивати хоча б перший м'яч. Мората на ударній позиції. Мората! І знову стійка. Ну що ж ти поробиш, та?
Галарда на Чавеса, той з глибини. Чавес бачить свого партнера, і це два один. Рікельме замикає цю передачу. Оскар Трехо, небезпечна атака від Райо Вальєкано. Рікошет, але м'яч потрапляє у руки Газаніги. Підключення Арнау, треба віддавати Мораті, а Мората потрібен. Повинен забивати Мората, але вісімдесят третя хвилина матчу в атаці гості, це небезпечно. А тепер треба виходити вперед, але немає часу. Лунає фінальний свисток, і ось така несподівана поразка дома від Райо Вальєкано. І ми втрачаємо свій шанс вийти на першу сходинку в турнірній таблиці. На жаль, перемогти не вдалося. Друзі, опустили нас на землю гравці із Райо Вальєкано, але далі ще гірше, друзі. На нас чекала гра із Барселоною, і мене знову трахнув мій мікрофон. А тож пропоную подивитися цю чудову гру, на жаль, без моїх коментарів.
Дуже небезпечно Рафінья. Потрібно забивати справді чудовий. Педрі пробиває Педрі, удар. Педрі. Левандовський. Небезпечно атакувати Барселону. Зараз Мората, контратака, Мората, Мората, Мората. Рікельме. І Мората, Мората, що там? Фонтан також поза грою. Знову Дембеле. Чавес може сам проходити Чавес, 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 який момент! Ой, там Мората
М'яча. М'ячем Левандовський передача на Педрі.
Ось така гра на Камп Ноу, друзі, все ж таки змогли ми перевернути цей матч у першому таймі, відігратися з два нуль завдяки дублю Альваро Морати, знову почав він забивати. Ну, а наразі будемо прощатися з вами. Щиро дякую за увагу. Не забувайте залишати свої лайки, підписуватись на канал, переходьте за посиланнями, які будуть закріплені під цим відео, та приєднуйтесь до волонтерських рухів. Бережіть себе, все буде Україна!